Вітаю вас, малята! Діти, а ви любите подорожувати? А на чому можна подорожувати? Так, на транспорті. Зараз ми з вами і дізнаємось, який же буває транспорт. Транспорт служить для пересування в повітрі, по воді, по землі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, повітряний і водний. Та серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, а інші – вантажі. Крім того, машини є помічниками в будь-якій роботі. Вони прибирають вулиці, гасять пожежі, відвозять хворих у лікарню та виконують інші різні роботи. Тому, в залежності від цього, транспорт ще поділяють на пасажирський, вантажний і спеціальний. До наземного транспорту відносяться легковий автомобіль, автобус, трамвай, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед. Водний транспорт – це вид транспорту, що виконує перевезення пасажирів і вантажів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океанах або пересуваються під водою. До цього виду транспорту відносяться корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка. Повітряний транспорт – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення як автобус чи трамвай, тільки під землею. А зараз я пропоную пограти у гру «Види транспорту». Ми знаємо, що весь транспорт поділяється на наземний транспорт, що їздить дорогою чи залізницею, водний транспорт, який рухається водою, та повітряний транспорт, який пересувається у повітрі, в небі. І зараз ми будемо його поділяти. Пароплав – це наземний, повітряний чи водний транспорт? Так, правильно, діти, пароплав – це водний транспорт. Автомобіль. Який це транспорт?
Так, автомобіль – це наземний транспорт. А до якого транспорту належить літак? Так, діти, літак – це повітряний транспорт. Автобус – це наземний, повітряний чи водний транспорт? Так, діти, автобус – це наземний транспорт. А вертоліт до якого транспорту належить? Так, вертоліт – це повітряний транспорт. А до якого транспорту належить підводний човен? Так, підводний човен – це водний транспорт. Дельтаплан – це наземний, повітряний чи водний транспорт? Так, дельтаплан – це повітряний транспорт. А до якого транспорту належить таксі? Так, таксі – це наземний транспорт. Вантажівка. Який це транспорт? Так, діти, вантажівка – це наземний транспорт. Катер до якого транспорту належить? Так, правильно, катер – це водний транспорт. А швидка допомога до якого транспорту належить? Так, швидка допомога – це наземний транспорт. А потяг – це який транспорт? Так, діти, правильно, потяг – це теж наземний транспорт. А вітрильник – це наземний, повітряний чи водний транспорт? Так, вітрильник – це водний транспорт. А мотоцикл до якого транспорту належить? Так, дійсно, мотоцикл – це наземний транспорт. А човен – який це транспорт? Так, добре, малята, човен – це водний транспорт.
Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!
Молодці, діти!